Пане Павлюк, ну логічно, ми тему Польщі зачепили. Ви працювали в цьому Люблінському воєводстві, так, де стався цей інцидент. Як ви гадаєте, які наслідки це може мати навіть з точки зору сприйняття усіх подій самими поляками? Тому що за великим рахунком, як би там їм не хотілося, але вони тепер розуміють, що кожна повітряна тривога, а я знаю, що польське телебачення завжди біжучою стрічкою каже, в Україні повітряна тривога, може мати певні наслідки і для них. Тобто такого вже спокою, що це відбувається в Україні, так, це страшно, але це не в нас, вже точно не буде.
Я сьогодні вернувся з Польщі, я хотів би продовження пана міністра, він абсолютно всі правильні речі сказав, тільки я би хотів, щоб ми ще всі звернули увагу на те, що на джі двадцять, коли зустрівся Байден з китайським лідером, пізніше з турецьким, Путін вдарив по нас ракетами. І буквально після того, як ракети залетіли до Польщі, і Байден, і Ердоган, не маючи ще абсолютно ніяких висновків, вони відразу заявили, що це не може бути російські ракети. Ердоган сказав, що я вірю росіянам, бо вони так сказали, він вірить їм, це шок, це просто шок, це просто шок, він їм вірить.
Росіяни сказали, це не ми.
А Байден теж сказав, що це, не, це траєкторія не та, не знаючи ще висновків, ви розумієте, вони зустрічалися втрьох. Щось робиться недобре. Я вам скажу далі. Коли вдарили по Польщі, перше, що Дуда заявив, президент Польщі, і військові поля, польські, сказали, що це дійсно російська ракета. Відразу було сказано. Але пізніше, коли пішла консультація з американцями, сказали, ні-ні, це не може бути, це, напевно, скоріше всього, що це є П П О українське. І до сьогоднішнього дня всі поляки між собою на тому рівні, скажімо, нижчому, знають, що це російська ракета, але нема одобрямся з-за океану, і тому вони говорять, що ні, напевно, це була ракета П П О. Не, все, не до кінця все добре робиться. Якась почали, якісь почалися зовсім інші ігри. Але, звичайно, що прості поляки розуміють, що якби не було обстрілу, російсь-, російського обстрілу, не було би того, тої трагедії, яка відбулася в Польщі. Вони нас не звинувачують. Звичайно, якийсь там не те, що страх, але така осторога в них появилася, безперечно. Вони розуміють, що прикордонні райони можуть бути обстріляні так само, як і, як і Україна вся обстрілюється. Я не думаю, що це буде якийсь мати результат на майбутнє до наших відносин. Абсолютно поляки нас підтримують і будуть підтримувати. Це не тільки уряд і не тільки президент, але й прості поляки є на нашому боці. Однозначно. Неодноразово у нас були відбувалися такі розмови, що зараз ми воюємо, вони говорять, ну ми не можемо вам дати, скажімо так, фізично вам допомагати, але ми вам допомагаємо в інший спосіб. На що ми їм відповідаємо? Я, зокрема, що якщо, не дай Бог, москалі підуть на вас, то ми вам фізично будемо допомагати. Наші Збройні сили будуть і вам допомагати. І ми не боїмося, ми перейдемо той кордон і будемо захищати і свою країну, Україну, і Польщу, тому що ми сьогодні їх перемагаємо на полі бою. Скажу вам більше, сьогодні і світ, ви бачите, що і англічани, і прибалтійські країни заявили, що Чия би ця ракета не була, винні є росіяни. Ну це знову ж таки, але ще раз говорю, ми побачимо через пару днів. Сьогодні поїхали наші експерти на територію Польщі. Слава Богу, що допустили, бо була така боязнь, що їх не допустять. Щоб це все зробити в якийсь інший спосіб. Побачимо, якщо це дійсно є наша ракета була, якщо, знову ж таки, це після висновків, ну то будемо приймати міри, будемо вибачатися, будемо спільно якісь, якісь робити висновки з того всього. Але я маю надію, що все ж таки оцей обстріл Польщі дасть можливість нам в майбутньому, все ж таки, я надіюся, що, можливо, буде створена якась, якась така е, територія, де все ж таки е, країни нато будуть в повітря захищати небо, скажімо, ну, мінімум якихось п'ятдесят кілометрів. Я надіюсь на це, що це буде. Побачимо.
Я якраз уточнення, пане Павлюк, хотів до вас в цьому контексті. Тому що, читаючи деякі польські пабліки чи там в Фейсбуці, деякі, ну, мешканці прикордонних з Україною регіонів задаються питанням, а чому, коли, в, наприклад, на Львівщині, на Волині чи на Франківщині тривога, чому не оголошують тривогу? Можливо, навіть не так, можливо, варто оголошувати якусь, якийсь стан підвищеної безпеки, так, на цих прилеглих територіях, адже коли ракета летить з Каспію, має траєкторію на Львів, то складно зрозуміти, чи це на Львів, чи це вона може перелетіти, там, не дай Боже, і потрапити до Польщі. Проговорюється таке на офіційному рівні, чи це лише отак в Фейсбуці серед простих коментарів?
Ні, проговорюється. І я, власне, думаю, що зараз оцей, ну, ця трагедія, яка відбулася, безперечно, бо там загинули люди, невинні люди, цивільні люди, все ж таки, напевно, буде, надіюсь, що буде прийнято рішення все ж таки контролювати, допомагати нам контролювати, по крайній мірі, прикордонні території. Я на то надіюсь. Побачимо, як воно буде далі. Дуже коротко. Власне, що продовжую те, що пан Петро сказав, зараз оцей випадок, цей інцидент, що стався з Польщею, може дати нам шанс і блоку нато. Власне, вони не можуть вступити в війну, це пан Петро має рацію абсолютно, але те, що було обстріляна територія країни нато, це може дати шанс, щоб, ну, то, що я перед тим вже говорив, закрите небо, не закрите небо, але, по крайній мірі, допомагати нам якусь частину території, західної території контролювати і збивати їхні ракети. Це буде і це не вступ на війну. Тому що Росія буде говорити, що нато вступає в війну. Ні, нато не вступає в війну. нато боронить свою територію, всього-навсього.
Підтримую повністю.
Будь ласка, та беріть слово.
Американці, Америка має стратегічну, пане Тарасе, друже мій дорогий, має. Вони правильно каже пан Петро, на ослаблення, не на розвал, на ослаблення. І те, що, ще раз наголошую, Туреччина, Китай і Америка, вони ту Росію будуть контролювати. Туреччина, ті тюркські народи, країни, які сьогодні є, це Кавказ, це Середня Азія, вони будуть, це буде Ердоган контролювати. Китай буде контролювати, дай то, що Сибір і там інші, ті, ту частину. А Америка, Америка послабити Росію і з цього боку будуть її контролювати. Но не розвалювати, а так. Контролювати. Це сто процентів. Україна сьогодні, американці побачили, блок НАТО побачив, Україна дає собі раду. Дає собі раду. Тільки нам допомогти, як то кажуть, що трошки там флот підсилити, підсилити озброєнням, і ми, ми будемо, ми будемо тою частиною, американською частиною блоку НАТО, яка буде, яка буде допомагати тому всьому блоку, контролювати європейську частину тої самої Росії. І, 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 і то з часом воно відбудеться.
Василь Павлюк.
Ми сьогодні несемо, Україна несе історичну місію. Те, що сказав пан Олег, дуже підтримую. Ми повинні очиститися, ми повинні дійсно відродити ту Русь Україну, яка, ну, була колись. І те, що ми сьогодні маємо партнерів наших поляків, в першу чергу, і литовців, це те, що колись ми були разом, історично всі знаєте, і були дуже сильні. І ми дійсно Москву колись воювали, і інші. І я надію, що і надалі так буде. Але ми повинні очиститися. Я повністю підтримую пана Олега, він має рацію. Стидно дивитися, коли колаборантів відпускають під якісь е, умовні терміни. Люди добрі, через них люди гинуть, через них гинуть наші воїни, а їх судді відпускають. Кінець цього має бути чи немає? Ми повинні очиститися. І я надіюся, що сьогодні Україна дійсно відроджується, очищається. І те, що ми маємо історичну місію, побачите, те, що ми перед тим говорили в передачі, ми будемо, ми будемо дуже великими учасниками того європейського, того європейського цілого світу. І те, що каже пан Олег, теж підтримую, ми повинні співпрацювати зі всім світом, і зі Сходом, і з арабськими країнами. Але наша місія, наше місце – це в Європі, це на Заході, це західним світом, однозначно.